Який же колектив чудовий, всі такі талановиті, так гарно танцюють. І все це, напевно, велика заслуга їхніх керівників, які приклали багато зусиль для розвитку цього колективу.
Звичайно, насамперед потрібно завдячувати сестрам Валентині Ланяк і Людмилі Тимчук, які у 1988 році започаткували такий вид мистецтва у нашому селі. Вони свою наполегливість, кропітку працю передавали дітям, прищеплюючи велику любов до танцю. Так у ритмі танцю виховалась і дочка Валентини Ланяк Лариса Костюк, яка продовжила цю нелегку справу і на сьогодні являється єдиним і неповторним керівником колективу.
І я бачу, під її керівництвом створюються неабиякі танцювальні шедеври.
А вже ж і завдяки цьому колектив неодноразово ставав переможцем конкурсів та фестивалів.
А зараз зустрічайте майбутні учасники.
А можливо, й майбутні переможці всеукраїнського талант-шоу «Танцюють всі» з номером «Гуцулочка».
Вітайте їх!